Ми ці дні, ви знаєте, займалися переселенням, велику кількість людей допомагали, машинами возили на потягу Конотоп, автобусами до Києва. І з сьогоднішнього дня залізничники узгодили, і на станцію Шостка приїде окремий вагон, в якому всі бажаючі переселитися до Києва можуть безкоштовно. Єдине, що там буде працівник управління соціального захисту записати фамілію, ім'я, отчество, тому що треба, потім буде компенсація залізничникам, і безкоштовно людина їде до Києва. Така робота проведена, районна державна адміністрація займалася також цим питанням, спільна робота. І сьогодні перший раз такий вагон вперше в історії безкоштовно такий коридор зробили, і він буде працювати. Так що, якщо у вас є рідні, близькі, знайомі, хто хоче куди там переселятися, це не мається на увазі наше, мається на увазі в основному це Середина-Буда, Ямпіль, оці прикордонні території, де ситуація напружена надзвичайно. Ми попросили не для шосткінців, ми попросили для територій прикордоння. Це щоб ми чітко розуміли. У нас створений хаб у Клишках, куди ми допомагаємо транспортом, перевозимо людей. Там організоване харчування, проживання і таке інше. В даний час там десь біля 30 людей. І цю роботу будемо продовжувати.
Така пропозиція. Якщо вже Шостка таким стала хабом для переселенців, у нас багато є пустого житла, і давайте побачимо, що у нас з тих общежитій, які стоять.
Давайте, приймається. Дві квартири в Клишках терміново починаємо ремонтувати.
Хочу звернутися зараз до депутатів, до всіх старост, до всіх мешканців громади. Не всі сьогодні на потязі переселенці, особи переміщені, виїдуть з Шостки. Ви навіть не уявляєте масштаби, скільки сьогодні у нас цих людей. Тому я звертаюся з проханням. Вони вже о 7 годині сьогодні прийшли до нас. Вчора цілий день, позавчора. Людям треба їсти. Вони приїхали в тому, чому вони стояли, і без нічого. Тому саме необхідно овочі, крупи, вермишель якась, дітей багато, якісь смаколики, щось до школи. Ми повинні цих людей не залишити.
Дійсно, всім нам треба протягнути руку допомоги.